У кожної людини мова є, щоб нею спілкуватись, розмовляти, щоб розказати людям щось своє й словами все навколо описати. Тож мова рідна в кожного своя, найближча серцю, світла, наймиліша, чарівна, наче пісня солов'я, чудова в цілім світі найрідніша. Матуся нею нам вела пісні, як ми малими в сповитку лежали, зустрічали ранки з нею ми ясні, і душу мовою своєю виливали. Як Божий дар нам мова всім дана, ми з нею люди, вмієм розмовляти. Вона нам рідна, радісна і сумна, найкраща від усіх, та ще й казати. В нас українська мова чарівна, як пісня солов'я дзвінка і крилата, багата, чиста, рідна і ясна, та хочуть вороги її забрати, а нав'язати мову нам свою, різку і люту, грубу, ненависну. Сьогодні мову захищаємо в бою, бо ми не хочемо чути мову злісну, бо мова є в нас рідна і своя, красива, мелодійна, материнська, чарівна, наче пісня солов'я, багата, калинова, українська.